Для самотніх літніх людей відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання Миргородського територіального центру соціального обслуговування стало новою домівкою. Професійний персонал створює їм затишок, спокій, родинне тепло і увагу. Під час війни про дідусів і бабусь також не забувають. Міська влада подбала про генератор, аби в разі аварійних ситуацій старенькі були зі світлом. Нині ж до підопічних відділення завітали заступниця міського голови Наталія Молочко та приватна підприємиця Марина Шляхта разом зі своїм чоловіком Олегом. Розповідають, приїхали зі смаколиками.
Вирішили для них зробити пиріжки, як нам показалось, з їхнього молодості, или як з вишенькою, з фруктові, з вишенькою, з яблучком і з печінкою, з картоплею.
Також ми привезли сьогодні на бутерброди колбаски, сирочок, олійку.
Да. Ковбаску, сирочок, да, щоб теж олійку, можливо, там щось дівчата будуть випікати.
Да, дівчата щось приготовлять, напечуть, нажарять.
І прямо аж серце, чесно, так от прям так теплее стало, честно. Вот смотришь на них, как на деток. И хочется там помочь, помогать и помогать.
За словами заступниці міського голови Наталії Молочко, підприємиця Марина Шляхта – одна з двох переможниць великого грантового конкурсу під назвою «Курс на незалежність», завдяки якому придбала необхідне обладнання для сімейної міні-пекарні.
Ми, як міська рада, заключили договір з підприємцями, проте це було однією з умов конкурсу. Ми заключили договір про передачу десяти відсотків виробленої продукції на потреби громади. Нами було прийнято рішення про те, що в першу чергу ем, забезпечити соціально вразливі категорії населення, і сьогодні це перший етап реалізації цього, цього великої допомоги.
Зараз у відділенні стаціонарного догляду мешкає двадцять п'ять підопічних, тринадцятеро з них чоловіки, решта жіноцтво. Завідувачка відділення Наталія Мельничук говорить, за підтримку стареньких дуже вдячна.
Наші люди, ну, вони полюбляють печене, пиріжечки, там, тортики. Так що я від всього колективу моїх підопічних виносимо подяку людям, які дійсно хочуть допомогти і такий навіть в тяжкий стан війни. Ну, ми дуже вдячні.
Також у ході зустрічі заступниця міського голови, приватні підприємці та директорка територіального центру соціального обслуговування Людмила Курдюмова побажали стареньким здоров'я, довголіття та мирного неба.